Сьогодні у моєї старшої доці 9 років. До речі, можете так само привітати її відразу в коментарях. Хочу розказати вам одну історію. Дивіться, за її 9 років я сьогодні був присутній на тільки другому дні її народження. Як би це жорстоко не звучало в теперішній час, але це реально правда. Для чого я хочу записати це відео? Для того, щоб ви зрозуміли, що ці всі заробітки, по яких величезна кількість просто людей їздять, вони насправді того реально не варті. Ми проживаємо життя, не бачачи того, як ростуть наші діти, а час дуже швидкоплинний, скоро проходить, діти повиростають, а нам по великому рахунку і не буде навіть чого згадати. Тому по можливості не повторюйте, будь ласка, моїх помилок, завжди приїжджайте на дні народження своїх дітей і не відкладайте це все на потім. Потім реально просто пожалкуєте. Всім добра.